Усім привіт! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні я хочу показати вам мод Divergent Sims від A Deep Indigo. Для початку вам потрібно скачати та встановити в своїй грі цей мод. Давайте з вами розберемось, як це зробити, адже там ще потрібні додаткові моди і це буває трішки незрозуміло, як це поставити, щоб все коректно працювало. Тому я вам зараз детально все покажу. В описі під цим відео я залишу для вас посилання на сторінку автора, і тут ви зможете детальніше також прочитати про цей мод, правда, англійською, але можна перекласти собі це. Я думаю, це невелика проблема. І тут буде посилання саме для того, щоб скачати його. Також тут вказано якраз, що вам потрібен ще мод ModPack від Limpino та General Pie Menu, яке є від цього ж автора. Так, давайте спочатку скачаємо дивергентів. Для цього потрібно натиснути ось тут на кнопочку Download. Вона приведе нас на Patreon автора, можна підписатися, підтримати автора. Тут е, будуть показані, в принципі, різні моди, які є в цього автора. Багато, до речі, з них пов'язані саме з здоров'ям, але нам потрібен зараз саме Divergent Sims. Для того, щоб скачати, вам потрібно натиснути ось тут Download Here. Тут є публічна версія, а ще є версія для патро... для патронів, для тих, хто підтримує автора. Я, чесно, не знаю, чим вона відрізняється. Я качала собі ось цю публічну версію. Натискаєте ось тут на кнопочку Here, і ваш мод скачується. Далі. Після того, як ви його скачали, нам ще, звісно ж, потрібно General Pie Menu. Для того, щоб його скачати, ви також натискаєте тут на посилання, вас переводить на ось таку сторіночку, тож автора моду, і вам потрібно скачати ось це найперше A Deep Indigo без General Pie Menus двадцять двадцять три. Ось цей най, найверхній пак, нажимаєте також тут на кнопочку Download, і вам завантажується на ваш комп'ютер цей мод. Ну і, звісно, ще потрібно третій мод. Це ModPack. Ось тут також є кнопочка з посиланням на нього, ви просто на нього натискаєте і скачується мод. Тут уже нічого додаткових ніяких віконечок не відкривається. Після того, як ви скачали всі файли, вам потрібно їх помістити в вашу папку Mods. Шлях до неї буде десь тут на екрані, я розміщу. Також розархівувати обов'язково, так як сам мод Divergent Sims буде в архіві. Також там в архіві цей мод він складається з декількох модулів. І завдяки цьому ви можете додати як і увесь функціонал моду, так і деякі модулі прибрати, і тоді у вас не буде певних станів або дій у вашій грі. Тут уже вирішувати насправді вам, як би ви більше хотіли, можете собі з цими модулями поекспериментувати, але обов'язково закидайте, там є базові скриптові моди, без яких не обійдеться. Це все теж в назві вказано. Я прикріплю скрін, ви все, в принципі, побачите. Після того, як ви помістили цей мод в свою папку Mods, ви можете вже заходити в гру і грати разом із ним. Єдине, перевірте в грі в налаштуваннях обов'язково, чи ввімкнені у вас взагалі Чи ввімкнений у вас взагалі користувацький контент та моди сценарію. Тому що якщо вони, якщо вони вимкнені, то ви нічого не помітите, ніяких змін в вашій грі не відбудеться від моду. Також цей мод можна використовувати, навіть якщо у вас лише базова гра і немає зовсім доповнень, адже він не потребує, в принципі, ніяких доповнень для свого функціонування. Персонажі відвідують лікарню, так як, як ходять в кролячі нори, а не до лікаря, бо є моди на здоров'я, які потребують наявність доповнення на роботу. То цей мод не потребує. Що ж, давайте перейдемо і подивимося, як він буде виглядати в грі. Коли ви заходите в гру з цим модом, неважливо, чи це вже буде ваша існуюча сім'я, чи нова сім'я, яку ви тільки створили, вам випадають вспливаючі віконечка, на яких буде вказано, чи є ваш сім нейротиповим, чи, можливо, нейровідмінним, також рівень самооцінки, і ці віконечка будуть випадати для всіх персонажів, незалежно від їхнього віку. Цей мод впливає на всіх, навіть на найменших інфантів. Також ви можете відправити ваших сімів на діагностику до психіатра. І там уже він вам детальніше розповість, чи ваш сім повністю здоровий і не потребує додаткових консультацій, чи у вашого сіма є певні проблеми і порушення, для яких потрібне лікування. Іноді це лікування заключається в заняттях, тобто відвідуванні якихось розвиткових штук. Це часто буває для дітей, їм потрібні заняття там з логопедом, наприклад, або відвідування якихось ергопроцедур. Також можуть бути потрібні робота з психологом, наприклад, якщо у вашого персонажа депресія. Деякі стани вимагають ще й і медикаментозного лікування. Для цього вам потрібно буде купити в аптеці ліки та вживати їх згідно з призначенням. У вас на телефоні з'являється меню, новий пунктик, така квіточка від цього моду. За допомогою цієї кнопочки ви також можете там записатися на прийом, але в принципі це можна зробити також і просто натискаючи на вашого сіма. Тут як вам буде зручніше. От, наприклад, у моєї персонажки зараз клінічна депресія, і лікар їй е, запропонував варіанти. Це лікування, лише терапія, лише ліки, і ліки, і терапія, і е, повністю відмовитися від лікування. Я обираю, звісно ж, лікування, ми будемо займатися і будемо дивитися, як взагалі це все відбувається. Також ці різні стани, психологічні порушення впливають на те, як буде почуватися ваш персонаж. Наприклад, моєї персонажки через те, що в неї клінічна депресія, вона от втомлена, вона не хоче, в неї немає сил нічого робити, тому ми зараз її відправляємо на терапію. Я розпочну із групового заняття і подивимося, як це на неї вплине.
Моя персонажка вже повернулася з групового заняття. Що цікаво, вона отримала навичку харизми під час нього. І з'явилося вспливаюче вікно, яке показує, що їй було трішки некомфортно розповідати про себе, але з кожним відвідуванням заняття їй буде ставати все краще. Також в неї з'явився мудлет про те, що вона задоволена тим, що слідує рекомендаціям лікаря. Мені здається, це теж дуже цікаво і круто. Давайте ще відправимо її на індивідуальну роботу з психологом на перше заняття і подивимося, як це на неї вплине, так як мудлет виснажена, в неї, в принципі, ще залишився і після групової терапії. І ось моя персонажка повернулася після сеансу з психологом, і в неї з'явився ось такий цікавий теж мудлет. А вона вважає, що це був найгірший сеанс, вона не відчуває, що він дав якісь позитивні зміни, лише оголив всі її рани. І, блін, як це круто, тому що мені здається, коли ви починаєте працювати з психологом, є такий момент, коли, ну, ви, ви відчуваєте, що просто стало тільки гірше. Але насправді це шлях, шлях до того, щоб стало набагато краще. А ще хочу звернути додаткову увагу на такі вікові категорії, як інфант та тодлер. Цих персонажів також можна відправити на психіатричну оцінку. Для цього потрібно натиснути на самому персонажі і там обрати дію послуги з раннього розвитку дитини. Звісно, такі малюки відправляються на діагностику не самі, а разом із кимось із дорослих членів сім'ї, батьків, бабусь, дідусів, старшого брата чи сестри. Ви можете обрати, хто саме піде з вашою дитиною, і вони пропадають, знову ж таки, відправляються в цю кролячу нірку, після того повертаються вже і нам дають висновок, чи потрібні дитині якісь додаткові заняття, якесь лікування, чи можна, в принципі, просто не відвідувати ніяких занять і розвиватися так. Також я окремо хочу подякувати чудовій дівчині Марії за переклад цього моду та багатьох інших. Вона дуже активно це робить, дуже сильно старається. Я залишу посилання на її переклад цього моду також в описі під цим відео. Звісно ж, для вас. Можете підписатися також на її Patreon, щоб бачити інші її переклади. Вона дуже старається, дуже швидко, активно перекладає ці моди. Сподіваюсь, вам сподобався цей мод, і я думаю, ви поставите його собі в грі і відкриєте ще більше його можливостей, адже я вам показала тільки таку вершинку, можна так сказати. Там ще дуже багато є чого цікавого у цьому моді. Якщо вам було це відео інформативним та сподобалось, можете поставити під ним лайк, підписатися на цей канал. Дякую всім за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!